В Євангелії від Луки є відома історія, яку ми знаємо як притчу про блудного сина. Це розповідь про сина, який, отримавши спадщину від свого батька, розтратив її і згодом повернувся до пробачившого його тата. Але було б помилкою вважати, що це історія тільки про одного сина. Насправді це розповідь про двох синів, історія про молодшого і старшого брата. За задумом, ми повинні порівняти їх одне з одним, і якщо ми цього не зробимо, то пропустимо надзвичайно важливе послання, яке передає нам Ісус. Він також хоче, щоб в цій історії ми побачили себе, щоби усвідомили, що потребуємо те, чого нам в житті не вистачає. Ісус хоче, щоб ми прагнули дечого, щоби почали дещо шукати. Він хоче, щоб в нас з'явилася надія на повернення додому. Ісусове послання в цій історії було не про те, що Бог дивовижним чином приймає нас незалежно від того, що ми робимо. В цій притчі Христос каже: «Все, що ви коли-небудь думали, все, що ви коли-небудь чули про те, як прийти до Бога, неправильне». Ця книга допоможе нам глибше усвідомити, що насправді означає бути людьми, зміненими Євангелією, бути не молодшими, не старшими братами, а тими, хто своїм життям відображає особу нашого істинного старшого брата Ісуса Христа.